І тому почитання Божої Матері — це не просто християнська традиція, це критерій православ'я. Якщо людина не почитає і не молиться до ікони Божої Матері, вона не християнин. Ця людина не православна, тому що досвід християнського життя показує, якщо людина сумнівається в необхідності і не відчуває внутрішньої потреби молитися до Божої Матері, то в кінці кінців вона не буде і молитися до Христа Спасителя. Тому що ця людина ніяк не буде розуміти своїм серцем, навіть не розумом, а своїм серцем, що якщо ми кажемо, що ми люди церковні, а церква — це тіло Христове, і наш голова Церкви Христової — це Христос, а Христу дала життя Божа Матір, то ми не можемо не любити і Божу Матір, яка дала оце земне життя Сину Божому, який завдяки їй став Сином людським. Саме тому, дорогі браті і сестри, таке внутрішнє торжество відчуває кожен із нас, коли ми святкуємо праздник Божої Матері, згадуємо якусь подію з її земного життя чи почитаємо її святу ікону. Тому що це рідне нашому серцю, це рідна мати кожного із нас. І ми знаємо, ми впевнені, що якщо якась біда, вона обов'язково приходить на допомогу. Головне, щоб ми цього хотіли і цього попросили, цьому помолилися. Саме тому колись преподобний Афонський подвижник сказав, що якщо людина ні разу не молилася і не плакала перед іконою Божої Матері, ця людина ще не християнин. І тому ми, люди віруючі, навіть коли немає, коли косність серця, коли серце мовчить, але ми розуміємо, що жити так неможливо, ми обов'язково маємо себе понуждати до молитви. Ми обов'язково маємо себе заставляти стояти перед іконою Божої Матері і просити Господа, і в неї самої: Господи, смягчи моє серце. Божа Мати, Ти знаєш, як важко жити на цій землі. Допоможи мені пройти це поприще земне, так, щоб обов'язково досягнути того призначення свого, тої пристані тихої, спокійної, яка є Царством Христовим і якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.